Так, це записую зараз чотири ка шістдесят кадрів в секунду на ширик. Це у нас, це у нас Турція П Н Б. Отак видно надписи на пляшці в дуже складних умовах на ширик. Сфокусовано. Так, на основну камеру зараз перемкнусь. Вот один ікс. Отак надписи видно. Ну, очима їх видно нормально, так, більш-менш так. А тепер, як видно, білий фосфор, це у нас е, ті самі умови джей тридцять один. Це білий фосфор. Ось так видно надписи на тій самій пляшці. Всі білі об'єкти набагато біліші, їх краще видно. Вони якби не чорні, але читабельність, ну, така сама майже, трошки гірша, якщо текст читати суто. Трохи гірше, бо трошки більше шумів на самих буквах. Але при цьому світлі об'єкти набагато яскравіші, їх видно далі. А в зеленому світлі об'єкти не видно ніфіга, вони, бо вони не білі, а вони зелені, темно-зелені, чорні. Якби зрозуміло, що темно-зелений колір гірше видно, ніж ідеально білий. Але тут трошечки менше шумів і текст, ну тут текст так само фігово читається, але в загальному шумів трохи менше. Ну, тут це непомітно, ну оком, оком мені помітно. Так.